Компанія Emet представляє вперше в Україні новітня ера правильного колагеноутворення. Омолодження з Ellansé. Регенеративний волюмізаційний філер на основі полікапролактону для усунення ознак старіння. Миттєвий об'єм і прогнозований довготривалий ефект. Світовий бестселер від Sinclair Pharma. Представлений у 70 країнах світу. Ellansé – це єдиний дермальний філер, з яким можна отримати миттєву волюмізацію та довготривалі результати завдяки стимуляції синтезу власного колагену для покращення тону шкіри, її щільності, пружності та еластичності. Ellansé призначений для субдермальної імплантації в обличчя для довгострокової корекції зморшок та інших ознак старіння або для відновлення втраченого об'єму, контурування обличчя та покращення якості шкіри. Ellansé складається з мікросфер синтетичного полікапролактону, суспендованих у гелі-носії на основі карбоксиметилцелюлози. З 25 років обличчя втрачає близько 1% об'єму щороку. Це трапляється через зменшення кількості колагену в шкірі, що призводить до стоншення, сухості шкіри та появи зморшок. Ellansé ін'єктується субдермально або надперіостально, залежно від мети процедури. Техніки ін'єктування. У разі ін'єктування в підшкірно-жирову клітковину Ellansé збільшує субдермальний об'єм і стимулює синтез колагену. У надперіостальному шарі Ellansé збільшує глибокі об'єми. Стимуляція колагену. Ellansé використовує природну реакцію відповідь тіла, інкапсулювання мікросфер і формування сполучної тканини. Гель-носій на основі карбоксиметилцелюлози сприяє миттєвій волюмізації, у той час як мікросфери полікапролактону запускають процес довготривалого неоколагенезу. Механізм дії. Ellansé забезпечує миттєву волюмізацію завдяки гелю на основі КМЦ. Протягом 4 тижнів відбувається інкапсуляція мікросфер PCL і запускаються процеси неоколагенезу. Клінічний ефект від Ellansé зберігається протягом 18-24 місяців, що залежить від різновиду препарату, техніки ін'єктування, метаболізму та способу життя пацієнта. Регенеративний ефект. Ellansé здебільшого стимулює формування колагену першого типу. Це прийнятніше, тому що колаген першого типу відіграє важливу роль у структурі та функціях шкіри. У такий спосіб, стимулюючи синтез колагену першого типу, Ellansé має регенеративний ефект.
Колаген першого типу. На відміну від інших філерів, які після ін'єктування дуже швидко призводять до зменшення об'єму, запускаючи процеси фагоцитозу та підтримуючи запальну реакцію, Ellansé з унікальним процесом деградації не викликає вторинної запальної реакції, призводячи до формування зрілого колагену першого типу. До того ж, Ellansé має високу та довготривалу волюмізаційну здатність, сприяє неоколагенезу, що підтверджується клінічними дослідженнями, і покращує якість шкіри, щільність, пружність, еластичність, тонус, гладкість. До того ж, клінічно доведено довготривалі результати. Ласкаво просимо відвідати виробничий майданчик Ellansé. Що робить Ellansé особливим і безпечним? Почнемо з науки. Що відрізняє наш продукт від інших? Ellansé – це дермальний філер подвійної дії, який робить набагато більше, ніж коригує зморшки та складки. Завдяки надзвичайно гладким мікросферам PCL у гелі носії на основі КМЦ, Ellansé миттєво починає працювати, відновлюючи втрачений об'єм. Він діє глибоко в шкірі, усуваючи справжню причину старіння обличчя, стимулюючи природний синтез колагену в організмі. Форма та розмір мікросфер є дуже важливим аспектом біосумісності будь-якого філеру на основі частинок. Ellansé було розроблено на основі цих клінічних даних. Це найбільш біосумісний продукт на ринку з ідеально округлими та гладкими мікросферами. Для пацієнтів це означає безпеку та чудові довготривалі результати. Результати було задокументовано в багатьох опублікованих дослідженнях у відомих журналах. Продукт був розроблений експертами з біосумісного та резорбтивного полімеру. Ідея полягала у тому, щоб створити продукт із змінним профілем резорбції. Технологія продукту базується на використанні полікапролактонового полімеру з повільною резорбцією, який є біодеградабельним поліефіром із сімейства лактонових мономерів, до якого належать також полімери PLLA та PLGA. Матеріали, які використовуються для виготовлення Ellansé, як от полікапролактон і гель-носій на основі КМЦ, широко використовуються в медичних імплантантах десятиліттями. Вони схвалені FDA та вважаються надзвичайно безпечними.